Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії, в форматі яких продовжуємо подальший, подальше дослідження місії України. Чи не найбільшою загадкою Трипілля є так звані біноклі. Такі незрозумілі, для чого призначені посудинки, відкриті посудинки, тобто які не мають дна, які мають наскрізний отвір. І тому вони дістали назву біноклі, що вони схожі чимось на біноклі. Ну, зараз ви їх, шановні глядачі, бачите на, на екрані. Ці біноклі – це є символом, можна сказати, самим символом трипільської культури. Тобто, якщо ми говоримо про Трипілля, перше, що кидається в очі, це от ми бачимо цей бінокль і розуміємо, це говориться про Трипілля. В інших культурах ніде, в, як би сказати, інших проявах вони не, їх не, не знаходять. Для чого створювалися ці фігурки, тим більше у великому ці посудинки, тим більше в немалій кількості, бентежить, досить сильно бентежить дослідників в зв'язку з тим, що, ну, що називається, тут навіть не знаєш, в який бік думати. Абсолютно неможливо до чогось прикласти якусь логіку. Ну, єдине, на чому сходяться менш-більш дослідники, це те, що це якась, якісь ритуальні, якісь обрядові речі. А для чого, для яких обрядів, що тут могло бути, для чого, яким чином це було пов'язано з цими ритуалами? Тому що якщо ми, наприклад, подивимося на інший символ Трипілля, на е, жіночі статуетки, то тут е, виникає розуміння або зв'язок з тим, що е, дослідники кажуть, що от тільки за тим, що ці жіночі статуетки мають багату кількість і вони орнаментовані, можна зрозуміти, що трипільці поклонялися якійсь богині або богиням, і що це було дуже сильно вказує на, така річ дуже сильно вказує на те, що це було матріархальне суспільство, тобто хоч якась є прив'язка. А біноклі, що таке оці біноклі? Щоб хоч якось підійти до, до розгадки, щоб нащупати ниточку, логічну ниточку пошуків, нам треба звернутися до такого поняття, як час. Але в час не в розумінні древності тисяч років, коли це відбувалося, а в час того, яким чином, під якою зодіакальною епохою відбувалися ці події. Зодіакальні епохи в розвитку людства мали надзвичайно велике значення. Я б навіть сказав би, визначальне значення.
Якщо ми просто подивимося на, на голі факти, то ми можемо зрозуміти, що, допустимо, древньоєгипетська культура, яка відбувалася тоді, коли день весняного рівнодення знаходився в Тельці, там є така характерна річ, як священний бик, який проходить через всю єгипетську культуру, який називався Апіс. Якщо ми візьмемо, наприклад, грецьку культуру, яка відбувалася вже під знаком е, овна, тобто вівці чи барана, то е, є знамените розуміння, що грецькі герої їздили здобувати золоте руно. Якщо розуміти, про що мова, то ті герої, які об'єдналися в команду, щоб здобути золоте руно, насправді це були не просто герої, а це були не просто собі там Геракл, чи Персей, чи Тесей, чи, чи Орфей, а це були посвячені, високі посвячені, які вели е, грецьку культуру. І це, оцей похід за золотим руном, це було не що інше, як похід за зодіакальною мудрістю, той тією мудрістю, яка приходила на землю під сузір'ям Овна. І тому є знак отакий золотого або символ золотого руна. Крім того, містерія Голгофи, прихід Христа на землю, теж відбувся в цю епоху, і Христос приходить в, в образі або в, в традиції, або в символі Агнця Божого, теж, теж овен. Хоч ту науку, яку приніс Христос, вона дістала свій потужний розвиток уже в наступній зодіакальній епосі, в епосі риб. І тому його учні були рибаки. Тому вони ловили рибу, і не тільки рибу, але й людей ловили як рибаки, як сказано там в Євангелії. Тому, наприклад, в сказаннях про чашу Грааля, про Парсифаля, там є така, фігурує така особа, як король Амфортас, який був королем рибаків. І це, знову ж таки, все це вказує на те, що те, яка зодіакальна епоха була, домінувала в той час на небі, вона мала дуже сильне проявлення на землі. Якщо це розуміти, тоді ми можемо з цієї точки зору подивитися, а яка ж зодіакальна епоха відповідала Трипіллю. І це близнюки. Близнюки, і це зразу ж наводить вже на перші якісь думки. Близнюки, якщо ми подивимося на оцей символ трипільської культури біноклі, це теж два близнюки, поєднаних між собою. Суть близнюків полягала в тому, що Вони під цим сузір'ям Близнюків відбувалася, відбувалася активізація дуальних процесів, протилежних процесів. Наприклад, посвячений Заратустра, як ми вже говорили в попередніх випусках, він приніс на землю ідею, ідею роз'єднання неба і землі, і ідею, з одної сторони, це мало бути роз'єднане, що це два абсолютно протилежних світи, а з другого боку, що ці світи людина має поєднати, тобто має прихилити небо до землі, а землю підняти до небес. І це теж відповідає оцим дуальним процесам. Якщо оцю ідею виразити, оце поєднання двох світів, небесного і земного, виразити ем, схематично, тоді ми будемо мати отаку таку схему. Звернемося ще раз, ще один раз до знаку люмініскати, значка, який в тому числі поєднує духовний і символічно поєднує духовний і фізичний світ. Тут ми тут, тут ви бачите намальовано, якщо взяти, що це світ фізичний, це світ духовний, то йде безпос-, безпос-, постійне перетікання одного в інше. І це перетікання знаходиться в одній точці. Духовна наука говорить, що на, в небесах, на стику сузір'я Орла і Лебедя є така точка в космосі, де зустрічаються душі, які вже е, відбули свою діяльність на землі, тобто які вже розінкарновані, які вертаються в духовний світ, і душі, які тільки йдуть до інкарнації земної. Тобто така точка зустрічі їхня. І цю точку зустрічі, от ми тут, вона, вона така на схемі, її можна позначити таким, таким чином. Тобто тут є і, тут є і народження, людина народжується, точка народження і точка смерті. І це два, ці два процеси, насправді, вони протилежні, але в той же час вони і подібні між собою. Тобто вони дуже сильно відповідають оцим, оцим особливостям сузір'я або знаку близнюків. Ну, наприклад, коли людина приходить в земний світ, вона, наше фізичне тіло проходить через, ми, людина проходить через родові шляхи, через родові канали, щоб війти в фізичний світ. І в той же час, коли людина покидає Фізичний світ іде в світ духовний. Люди, які були, як би сказати, в комі, які поверталися назад, вони розказують, що от вони летіли в якомусь тунелі світлому, бачили в кінці тунелю світло, і вони рухалися в тому, в тому тунелі, тобто вони теж рухалися в такому духовному тунелі, в духовний світ. Тобто і там, і там є два тунелі. Тобто тунель народження з духовного у фізичне і переходу з фізичного в духовне. І можна припустити, що оці біноклі, це якраз йдеться про це, про оцю точку перетину, яка поєднує духовне і земне. Коли людина з духовного приходить у фізичний світ, і коли з фізичного переходить в духовний світ. І вони між собою з'єднані, цих два, можна сказати, цих два тунелі, це, цих два шляхи. І те, що це так, можна ще й на це звернути увагу таким чином, що у трипільських розкопках, археологічних розкопках, в трипільських поселеннях знайдено багато не тільки біноклів, які е, от могли би це символізувати, але знайдено багато і моноклів, тобто посудинка, але не спарена, а одинока. Про що це говорить? Про що це може говорити? Це е, може говорити про те, що е, оскільки трипільці, вони ще дуже сильно жили в парадигмі золотої піраміди, в парадигмі духовного розуміння, тобто вони були дуже сильно пов'язані з духовними силами, то для них будь-яке діяння було завжди, ну, як вони сказати, було завжди як молитва. І монокль міг символізувати те, що це вже окремо, коли от дитина повинна прийти в цей світ, але роди тяжкі, то суто тоді зверталися до сил народження, до однієї тільки частинки цієї, цього бінокля. І навпаки, коли людині вже треба відходити, а не, не дуже тяжко відходити, чому може тяжко бути відходити? Ну, особливо, наприклад, в Трипіллі. Є таке, таке розуміння в етнографії, що коли який-небудь мольфар, який знається на духовних практиках, помирає, він зобов'язаний передати свої, свої знання комусь, щоб вони далі продовжилися на, працювати в світі. І якщо він не зміг це передати, то йому дуже тяжко померти. І навіть є такі, така, ну, такі, така традиція, такий звичай, що коли от мольфар помирає, а не може ніяк померти, бо не було цієї передачі, то в хаті розбирають стелю, розбирають дах, щоб душа могла вийти. І це теж про те, що а у Трипіллі, оскільки вони дуже були сильно пов'язані з магічними дійствами, очевидно, це теж було дуже важливо, щоб людина не тільки могла прийти в цей світ, але щоб вона могла і відійти, і не завжди цей відхід в світ духовний з фізичного був такий простий. І тому були і моноклі, як, які були пов'язані з допомогою в народженні, так і з допомогою в так і з допомогою в тем, щоб людина могла відійти через поріг. І те, що це е, теж, мабуть, так, тобто можна сказати так, що біноклі – це була базова основа будь-яких релігійних церемоній, які проводилися в Трипіллі. Ну, щось на зразок, як у нас сьогодні церква. От всі, якщо це ми говоримо про релігійні церемонії, вони відбуваються в церкві. Там можуть бути різні церемонії – поховання, народження, хрестини, там, весілля і так далі. Щось подібне, очевидно, було і в Трипіллі. У всіх біноклях, отаких, які я тут намалював схематично на дошці, є отака з'єднувальна дужка. І що саме характерно, у цій дужці отут є отвір. Ну, вона може бути ширша трохи, але у ній обов'язково є отвір. І для чого цей отвір? У цей отвір вкладалася фігурка якоїсь чи богині, чи кому там вони поклонялися, вкладалася в цей отвір ця фігурка, і оскільки це був окремий отвір, значить, могла вкладатися не тільки жіноча фігурка, могла вкладатися будь-що інше. Тобто, залежно від чого, до чого в потрібний момент проводилася релігійна церемонія, до чого трипільці в той чи інший момент молилися. І це говорить про те, що, ще раз вказує на те, що оці біноклі – це була, це була така базова основа, як я вже сказав, своєрідна внутр... така хатна церква була, на якій, довкола якої проводилися ці ритуальні, ритуальні дії всі. Ще одна цікава річ у цих біноклях є те, що в теж багатьох з них є отаке з'єднання посередині, такий ромбик з отвором посередині. Що це могло би бути? І що про це може сказати етнософія? Він взагалі-то називається, цей ромбик, у цей значок називається в українській символіці, називається засіяне поле. Потім ця, цей символ перекочував в вишиті рушники, в писанки, тобто його багато цього є в українській традиції, от такого знаку. Що він означає? Як говорилося, наша земля на даний час проходить свою четверту, свій четвертий еон, свою четверту інкарнацію. І тих три перших інкарнації, які вони вже пройшли, древній Сатурн, древнє Сонце і древній Місяць, вони лягли у основу силового каркасу Землі. Тобто силовий каркас Землі складається з трикутників, тому що Земля пройшла уже три інкарнації.
Новий Юпітер, нова інкарнація Землі, яка відбудеться, або новий Єрусалим у, у релігійній традиції, це буде тоді, коли настане нова, нова, новий еон Землі, нова реінкарнація. І значить, на той час Земля вже пройде чотири своїх попередніх втілення, і трикутник перетвориться в ромб, або в квадрат, або в куб. Але це вже буде чотирикутник. Тобто це те, що означає ромб. А що означає, могло би означати отвір посередині? Справа в тому, що е, людина має свої прояви, от нас людина має чотири тіла, і ці всі тіла мають свої прояви, які можна, людина, яка, люди, які мають духовне бачення, які можуть ці прояви бачити. Ну, фізичне тіло ми бачимо всі, а от <clears throat> тіло ефірне, як говорить духовна наука, воно, воно по-перше, воно світле, воно світиться, як аура, і воно чуть-чуть виступає за, за межі фізичного тіла. Тобто воно повторює контури фізичного тіла, вірніше сказати так, фізичне тіло повторює контури ефірного тіла. Але зараз не про це мова. І воно світиться, тобто воно має таке, як фізичне. Якщо ж ми говоримо про астральне тіло, то воно має форму яйця. Тобто, якщо людина от десь така, то отут ефірне тіло, а астральне тіло буде мати отаку форму. Якщо ж ми говоримо про тіло «я», то те, як це про тіло «я», про вигляд тіла «я», як говорить духовна наука, що тіло «я» наскільки духовно, що воно абсолютно не має матеріальної субстанції. І коли ми на нього дивимося, то це ми бачимо пустоту. Найкраще це бачити на полум'ї свічки. Ми бачимо, от ми бачимо там дійсно такі, тобто яскраве жовте полум'я, потім таке голубувате, і посередині біля самого гноту, там де от свічка горить, там практично так як порожнє місце. Оця пустота і є суть я. Якщо розуміти це, тоді оця пустота у оцьому ромбі, який з'єднує оці біноклі, говорить про те, що людина розвинула свою духовну сутність. Вона дістала це своє я, і вона стала з, вона вже стала творцем, вона вже навчилася творити. І таким чином можна з цього всього зробити висновок, що якщо ми підійдемо до розгадки, попробуємо розгадати таємницю біноклів, то однією з версій цієї розгадки може бути те, що біноклі – це був вівтар, своєрідний вівтар в трипільській хаті, який пізніше переріс у покуть, який пізніше цей, цей вівтар замінився на покуть. Але поки не було покуття, роль покуті відігравали оці біноклі.
Ну, отака у нас сьогодні лекція. Дякую за увагу. В слідуючий раз ми продовжимо ще одну наше дальше дослідження і розгадаємо ще одну загадку, підійдемо до розгадки ще однієї, однієї таємниці Трипілля, яка нас посуне до еволюційного шляху розвитку людини, ну і пошуку місії України. Дякую за увагу.